Читачі, їдемо по Телігі, де ж порушники? Я сумую вже. От їде з поворотником, включив, дивіться, зараз подивимось, чи дійсно він хоче повернути. Тут порушників немає, все гаразд. <clears throat> Ну, їде з поворітником, можемо йому допомогти, в принципі, влаштуватися. Давайте допоможемо хлопцям влаштуватися, щоб вони нормально могли встати в загальний стрій. О, в нього ще якісь там стробоскопчики, дивіться. І ще другий важливець там в черзі стоїть. О, перелаштувався. Дуже дякую, шановний. Дуже дякую. Дуже дякую, дякую, дякую. А там таксі позаду їде. Таксі пропускаємо. О, до речі, гарний ракурс через дзеркало. Але то їде собі такий хитренький і нічого навіть не включає, не перемикається. Таксі з ліцензією, з шашечкою можна. А цьому не можна. Цього ми зараз трошки заблокуємо. Це КА 7170. Ні, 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 шановний. Вибачте, будь ласка, але ні. Ні, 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 ми трошки почекаємо тут і будемо стояти. Вибачте. Дуже вибачаюся. Будь ласка, перелаштовуємося. Дуже дякую. Ой, ще один перелаштовується. Дуже дякую. Він там собі нервничає, нервничає, нервничає. Ну хай нервничає трошки. А це щось з блимавками поїхало. І цих ми можемо, друзі, трошки призупинити, шановні. О, молодці, молодці, молодці. Так, так, так. Ще один перелаштовується. Давайте, давайте, в очко можна побікати. Так, шановні друзі, можу констатувати, що за час підйому ми 6 важливців змістили зі смуги громадського транспорту в смугу для смертних людей.